Депутати Коломийської міської ради п'ятого демократичного скликання провели останню сесію. Присутніми були 40 депутатів. Під головуванням Юрія Овчаренка вони розглянули понад 80 питань. У засіданні взяли участь перший заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Василь Плав'юк, депутат обласної ради, голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич та депутат обласної ради, заступник міністра юстиції України Богдан Гдичинський. Вони взяли участь у розгляді питання про надання земельної ділянки в оренду з правом викупу австрійській фірмі. Вона виявила бажання побудувати у Коломиї деревообробний завод з інвестиціями близько 100 мільйонів євро, розрахований на 500 робочих місць. На завершення сесії депутати подякували міському голові Юрію Овчаренку та його команді за роботу впродовж всієї каденції. Міський голова також висловив вдячність депутатському корпусу за плідну співпрацю.
Щиро подякувати Юрію Івановичу Овчаренку за його толерантність, за те, що ми у сесійній залі не мали жодного поборювання, і він зумів зробити таку атмосферу, в якій нам можна було працювати. Ми хотіли сюди приходити і працювати. І я думаю, що коли громада міста Коломиї це оцінить. Юрій Іванович, я вам дуже дякую.
Хочу від себе особисто до слів Ігоря Івановича додати те, що пригадуєте завжди на прямих ефірах, чи в якихось виступах своїх, чи навіть на сесіях. Я завжди підтверджував те, що все, що ми робили, ми робили разом. Якщо десь один раз хоч я не те сказав, прошу мені нагадати. Чому разом? Тому що будь-яке питання, яке висуває виконавча структура, тобто міський голова, заступники, начальник відділу управлінь, спеціалісти, дають пропозиції громадяни міста, ми їх відповідно готуємо проекти рішень. Всі питання важливі для коломиян, практично всі голосувалися одноголосно. Це є бюджет міста, це є зміни до бюджету міста, це є уточнення. Завжди були порозуміння. Ні одного випадку не пам'ятаю, де питання блокувалося тими чи іншими фракціями чи особисто депутатами. Я вам за це особисто дякую, тому я завжди казав, всі стратегічні питання для розвитку міста ми приймали. Зрозуміло, що отак, як і сьогодні коломияни бачать в прямому ефірі, ми тому чи іншому коломиянину не приймаємо. В основному земельні питання. Я хочу в першу чергу подякувати тим комісіям, які найбільше працювали. Адже працювали вони безкоштовно. Зрозуміло, хто йде на вибори, завжди декларують про те, що йдуть робити добро. І я вам дякую всім тим, що робили добро. Ми приносимо вибачення від імені всіх депутатів виконавчої структури за те, що десь наші коломияни мали непорозуміння або довго чекали на вирішення питань, які пропонувалися на сесії. Якщо ми ще щось не дорішили, просимо вибачення, я думаю, що від імені всіх депутатів.
І надіємося, що наступна депутатська група на чолі з новою владою, з новим міським головою і заступниками буде не гірша, а повинна завжди йти вперед, вдосконалюватись і бути кращою за попередню.